Може, хтось розуміється більше, ніж я. От вечір, двадцяте вересня. О, зранку було десь вісім-шість градусів тепла. Ну, в день двадцять, більше двадцяти. Отака зараз картина. Вони то облітуються, може, звісно, і обліт, молодіж облітується, але щось не схоже. Повністю навколо сосни літають і гудуть, гудуть. Може, це розкрадають, ні? Крадійки. Бо я щось трошки, щось трошки не розумію, бо я вон бачу, є такі бджоли, які лізуть і не знають, куди лізти. Але бійки не видно, не, не зрозуміло, що це таке. Наче й обліт, і таке щось вони і низько летять, і високо. Щось я з таким не знайомий, не знаю, що це таке. Підскажіть, будь ласка. Ну, ось неподалік того вулика, де незрозуміло облітуються бджоли. Вже сонце сіло, майже там ще трошки на деревах якесь щось проблискує. І тут таке щось прилітає там поодиночне. Ну, зовсім не так. Ще ще до одного проїду. Недалеко звідси подивлюсь, яка там ситуація.